Ж таки насправді проїде електромобіль на одному заряді? Це одне з головних питань, яке хвилює майбутніх власників електрокарів. І хоча офіційні показники запасу ходу виглядають вражаюче, на практиці все не так однозначно, особливо коли ви виїжджаєте на трасу. Нове тестування двох популярних моделей, розкішного Lucid Air та сімейного Kia EV9, показало, наскільки критичною може бути різниця між швидкістю руху та реальним запасом ходу. Те, що електромобілі споживають більше енергії на високих швидкостях, відомо давно. Але наскільки більше? Видання Car and Driver провело практичний експеримент, проїхавшись на Lucid Air і Kia EV9 з різними швидкостями від 88 до 150 км на годину. І виявилося, що втрати запасу ходу можуть бути справді драматичними. Що швидше ви їдете, то більше електроенергії споживає авто. І не просто більше, а експоненціально більше. Наприклад, Lucid Air, відомий своїм рекордним запасом ходу, офіційно майже 675 км на одному заряді, втрачає 23% дальності між 88 і 120 км на годину, а потім ще 24% між 120 і 150 км на годину. А Kia EV9 виявилася менш аеродинамічною, але більш чутливою. Вона втрачала понад 30% дальності на кожному з цих швидкісних інтервалів. Коли мова йде про місто, електромобілі вміють економити завдяки рекуперації, здатність повертати, як ми знаємо, частину енергії назад у батарею під час гальмування. На трасі ж, де швидкість стабільна, така перевага майже не працює. Тож будь-який рух зі сталою швидкістю – це суцільне витрачання енергії без компенсації. Виявилося, що для досягнення офіційного запасу ходу Lucid Air потрібно їхати лише 75 км на годину. Інакше кажучи, майже вдвічі повільніше, ніж зазвичай дозволено на автобанах. У випадку з Kia EV9 ситуація трохи краще. Її паспортний показник можна досягти, рухаючись зі швидкістю 106 км на годину. Це більш виправдано для реальних умов поїздок. А скільки ви проїжджаєте на одному заряді на своєму електромобілі? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!